Усім доброго ранку. 13 липня, 9 година, Вовкове озеро. Ранок. Зняв передню панель на палаці. Такий вид має. Поставили сьогодні три розкладушки в палатки. Усі вмістилися. Клювання було о другій ночі. 8700 був карп. Перезакинувся, більш клювань не було. Потяжка якась була під ранок і все. Зараз перезакину разочок. Дві вудки. Ось ці. І будемо потрошки збиратись. Поп'ємо чаю або кави. І вже треба буде збиратися. Да, мало доби для такої водойми. Треба брати більше. Безпорядок наш. Тож такі справи. Так що перезакидаюсь.